Ми у дев'яносто восьмому році відмічали триста п'ятдесят років Тернів. Так це згідно з тими документами, які нам попали зараз. Далі не копнули. Після дев'яносто восьмого року от, мені вдалося відкрити, взагалі-то вийшли нові книги дуже інтересні. І мені вдалося знайти документи, які підтверджують, що Терни згадуються у нових виданнях десь там тринадцяте століття. От. А карту мені вдалося знайти, зараз я вам покажу її, яка, на якій є Терни, починаючи із одинадцятого століття. З одинадцятого століття. Чого? Це ось. Терни лежать на шляху, от, на шляху дороги Київ, Волзькі Булгари, одинадцяте століття. От, оце тут вони. Ось вони.
Угу.
одинадцяте століття. От. Зараз іще я розшукую той атлас, який вийшов буквально ось, ну, декілька років, десь три-чотири роки назад, на якому дано оті старинні карти, які ще починаючи із времен скіфів, от, і ще далі, ще починаючи там, Геродот же писав, що скіфи оці причорноморські, це ем, і якраз про наші райони, про Україну, що вона на, в общем, почти на три тисячі років старше до Рождества Христова. Та територія.
Ну да, и у нас тоже скифские есть там эти захоронения, тоже есть скифы.
От. От. Оце, собственно, що ще вас інтересує?
Нас інтересує оці криниці, родники. Ну,
От, якщо вас інтересує криниця, то отак, коли їхати оце ом, лікарня, і на Білополя оце тракт іде.
угу. Це там поле
Терни Білополя. Коли ви їдете зліва, там... Е...
Кам'янка йде от туди, да?
Хто?
Кам, ну, кам дорога.
Дорога, да, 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 да. О, от там Лохнянський яр. За сільгосптехніку, коли ви їжджаєте, з правої сторони Лохнянський яр. Там якраз ставок Лохнянський, огромний.
Mm.
От. На тій стороні ставка, сюди до дороги, ближче до цієї, що на Білополя, знаходиться, знаходився колись Ще один сахарний завод князя Щербатова. Но там коло його є могила, могила француза, я зараз не пам'ятаю його фамілію, цього француза. Фактично він построїв, а тоді цей завод перейшов до князя Щербатова. О.
М.
Це дуже інтересне. О, Лохнянський яр. І там ви можете знайти у тому яру криниця, яка зв'язана із Гаркушею. Гаркавка, там це яр Гаркавка, названий на честь Гаркуші. Він у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році його останній раз арестували і вже його навіть до місця е, ссылки, куди його повинні були доправити, його не доправили. Його по дорозі просто приказання було убити і
Це козак.
козак, який е, він у сімдесят четвертому році, у тисяча сімсот сімдесят четвертому році втік із заслання, повернувся сюди. От, отам, де ото комсомольська бригада була на горі,
М.
от, там якраз є ставок Пальошин. І, можна сказати, що по березі того ставка проходила стариння дорога. І там була корчма. І він, коли вернувся, у тій корчмі торгував його друг Пальоха. І от коли він вернувся, він зразу до його явився. Явився. І після того він ще десять років тут був, займався цим, забрав свою бригаду, він був ватажком у їх, і вони по всій Україні колошкали всіх таких особливостей тих, хто не давав покоя простим людям.
Кого міг?
Вони їх грабили, забирали у їх все і передавали простим людям. Це дуже інтересно.
Робін Гуди.
Що?
Робін Гуди.
Ну, бачите, що, типа, зараз просто ем, підводять під Робін Гуда. Це був такий у Західній Україні Устим Кармелюк. Но Устим Кармелюк діяв в одному регіоні, а цей діяв по всій Україні. Він був невловимий, у його скрізь були, ну його придали, його просто продали,
Як обично.
да, як обично, причому жінки здали. От. Ото таке. Так що